Ваші Високопреосвященство, Преосвященство, шановні владики, дорогі отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з святом сьогоднішнього дня, з престольним святом цього архієрейського подвор'я Андріївського, з Днем пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. Сьогодні особливо хочеться привітати намісника цього подвор'я, благочинного Черкаського округу протоієрея Сергія з духовенством, яке тут служить, і парафіянами. Сьогодні нас багато тут, сьогодні не лише парафіяни, але й віруючі інших храмів Черкас та Черкаської єпархії. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати апостола, про якого церковне передання каже, що він завжди радів. Він був людиною, в серці якої жив не тільки мир Христов, але й постійна радість. Ми знаємо про апостола Андрія з передання церковного, що він був і на наших землях, що він заснував Візантійську церкву, тобто церкву, ту єпархію, яка потім стала Царгородом, Константинополем, але він і був і тут, у нас, хоча і не заснував тут єпархію, оскільки ще повною мірою не було проповідано Євангелія на наших землях, але пророчески сказав, що тут буде велика Божа благодать на Київських горах і тут, на всій території сучасної України, Київської Русі. Ми знаємо, що з радістю в серці апостол Андрій не тільки жив, але й помирав. Свідоцтво церковного передання каже, що коли він побачив хрест перед своїм розп'яттям, він дуже зрадів. Він сказав собі і якби звертався до самого хреста: «Я чекав тебе довго, нарешті я зійду на тебе. Нарешті я доторкнусь до тебе, хрест». І насправді він перейшов вічність з радістю у серці і на вустах. Багатьом з нас здається, як це можна радіти, коли скорботи навколо, коли ми самі хворіємо, коли хворіють наші близькі люди, коли війна, коли негода, коли голод чи холод. Як можна радіти? Так міркують люди, які радість свою і скорботу свою полагають у земних речах, які землею живуть, землею радіють і землею скорботу в серці мають. Не так у людей, які живуть небом. І не тільки у апостолів було не так. Не так у всіх людей, які навчилися жити небом, небесним царством майбутнім і духовним життям тут на землі. Багато хто знає з нас вже просто по своєму життєвому досвіду, навіть не релігійному, а просто життєвому досвіду, що залежить радість у людини, її настрій, не стільки від зовнішніх обставин, скільки від внутрішнього устрою людини. А віруюча людина, яка познала дію благодаті Божої, з впевненістю може це сказати. Не тільки і не стільки зовнішні обставини мають вплив на стан мого серця і мого розуму, на мій внутрішній настрій, на радість мою чи на скорботу, не стільки зовнішні обставини, скільки сам духовний стан мого серця і те, що живе всередині мене. По свідоцтву багатьох людей, які заради Христа приймали скорботи цього життя, особливо гоніння, перебування в тюрмах, в засланнях, як, наприклад, у двадцятому столітті. По свідоцтву багатьох представників духовенства і мирян двадцятого століття, які в засланнях і в тюрмах були заради віри своєї. Вони казали, радість така жила в наших серцях, така допомога і близість Божа до нас була там, якої ми не відчували ані до того, ані після ув'язнення. Вже мало хто живий, мабуть, і нікого вже немає з того покоління, з покоління сидільців за віру Христову. Але свідоцтво їх живе і понині. І це свідоцтво – приклад, зразок і напоумлення для кожного з нас. Якщо будемо жити з Богом, намагатися принаймні, якщо не будемо допускати в своє серце і в своє життя гріх, який руйнує не тільки наше життя, але й наш настрій, нашу радість, наш мир. Якщо будемо намагатися жити з Богом, Доторкатися до Бога свого своїм серцем через молитву, сповідатися, причащатися святих Христових тайн, бувати постійно на богослужінні, одним словом, виконувати заповіді і жити з Богом. Якщо ми будемо жити так, радість не буде покидати нашого серця навіть посеред скорбот цього життя, навіть посеред війни, навіть посеред голоду, навіть посеред холоду, навіть якщо нас поведуть на страту, як апостола Андрія, радість не покине нашого серця. Так, це не веселість мирська, це не кров'яна, плотяна радість, яку відчувають грішники світу цього. Це тиха, мирна, глибока радість серця, тиша буття з Богом, яка не покидає людей, які з Богом намагаються жити. Сьогодні наші вітання всім вам, в першу чергу парафіянам Андріївського подвор'я. Ви маєте такого небесного покровителя, який не тільки ступав стопою своєю на нашу землю, але може навчити кожного з вас цієї радості і тиші в серці. Ви маєте такого небесного покровителя, який сам віддав життя за Христа, а перед тим проповідував Христа. А отже, нас з вами, сучасних християн, дуже добре розуміє з небес. Адже всі ми проповідуємо Христа. Хто словом з амвону, хто своїм життям, хто своїм мовчанням, а хто міцним словом у себе на роботі чи в домашньому середовищі. Всі ми проповідуємо Христа, і всі ми певною мірою, більшою чи меншою, повинні сьогодні свідчити по, про істинність нашої церкви і нашої віри, тобто бути якоюсь мірою сповідниками віри. І ви маєте такого небесного покровителя, який на власному життєвому досвіді знав і знає, а зараз це все преломляється через божественну благодать, яку він має перед престолом Божим, знав і знає, як допомогти кожному з нас, людям, хоча й сучасним, але тим, що стоять на тому шляху сповідництва і спасіння, на якому стояв святий апостол Андрій Первозванний. Нехай його допомога, молитва і благодать буде не тільки сьогодні з вами, але й протягом всього вашого життя. Тримаймося разом канонічної Української православної церкви, тримаймося разом з нашими святими покровителями і тримаймося пліч-опліч один з одним, адже разом Господь нас чує одразу, і разом Господь нас збереже і проведе через всі ті випробування, які зараз навколо нас.